Доброго дня, мої малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про дивовижний світ живої природи. Це рослини. Погляньте, малята, до нас завітав гість. Ви його впізнали? Так, вірно, це Вінні Пух. Малята, а що у нього в лапках? Ви бачите? Так, він тримає прив'ялу кімнатну рослинку. Йому на день народження подарували чарівну кімнатну рослину. Але минуло кілька днів, і квітка зав'яла, опустила листочки, засумувала. Що ж Вінні-Пуху з нею робити? Чому це трапилося? Вірно, він забув її полити. Земля в горщику суха, і він і зовсім не спушує землю. Навіщо поливати квіти? Чим вони п'ють воду? Що таке коріння? Чому ми їх не бачимо? Давайте разом розбиратися. Погляньте на цибулю, посаджену в банку. В неї є коріння. А як ви гадаєте, чи були коріння в цибулі до висаджування? Правильно, звісно, ні. У воді дуже гарно видно корінці. А чому в горщику із землею корінців не видно? Тому що вода прозора, а ґрунт ні. Якби рослин залишити без коріння, то вони припинили би рости. Їм нічим було б пити воду, живитися корисними речовинами з ґрунту. Діти, як ви вважаєте, що потрібно робити, щоб рослини росли краще? Треба поливати квіти теплою водою. Носик поливальниці тримати на краю горщика, лити воду обережно на ґрунт. Ще обов'язково потрібно підпушувати землю. Землю підпушувати потрібно за допомогою спеціальних інструментів, не глибоко, щоб не пошкодити корінці. А як ще можна доглядати за квітами? Так, правильно, треба ретельно протирати листочки квітів, підгодовувати їх добривом. А ще можна збризгувати квіти щодня. Щоб кімнатні рослини завжди були привабливими, за ними потрібно дбайливо доглядати. Поливаючи рослини, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня. Квіти прикрашають наше життя, і люди всі відчувають на собі їх велику естетичну силу. Квіти створюють святковий настрій, заспокоюють нервову систему, наповнюють приємними пахощами повітря. Гадаю, малята, що ми все пояснили про догляд за рослинами Вінні-Пуху, і він все зробить для своєї квітки, щоб вона знову зацвіла. На цьому наше заняття завершується. До побачення, мої любі!